Всім привіт! Починаємо розглядати математику 7 класу. В сьогоднішньому відео розглянемо першу самостійну роботу з алгебри. Тема цієї самостійної роботи – вирази зі змінними, цілі раціональні вирази, тотожність, тотожні перетворення виразу. Стандартно самостійні роботи у нас складаються з 4 завдань. Починаємо перше завдання. Укажіть цілий вираз. І 4 варіанти відповіді у нас є А, Б, В, Г. Давайте згадаємо, що таке цілий вираз. Цілий вираз – це вираз, який містить операції додавання, віднімання, множення і ділення. І якщо у цьому виразі немає як знаменника, да, чисельник вгорі, знаменник внизу, в знаменнику немає виразу зі змінної. Тобто ми не ділимо, у виразі немає операції ділення на змінну. От давайте спробуємо розглянути цей варіант. А у нас що тут? 5 поділити на х. У нас вираз є 5 поділити на х, і ми ділимо п'ятірку на змінну, вираз, який містить змінну. Тому це не є цілим виразом. Варіант Б. Х додати 1 ділимо на х мінус 1. Знову таки, у нас є операція ділення, і ділимо ми на вираз, що містить змінну х. Тому цей вираз також не є цілим. Варіант В. Одиниця відняти одиниця на х. Дивимося також. Давайте зведемо до спільного знаменника. Подивимося, чи нічого тут не скоротиться. Х на одиницю. Ну, одиниця запишеться як? Як 1 перша. Спільний знаменник тут х. Перший дріб домножаємо на х, другий дріб ні на що не домножаємо, оскільки тут х вже в знаменнику є. Що буде в чисельнику? Х на 1 буде х, мінус ось цей і одиниця. Х мінус 1 поділити на х. Знову ж таки, ми отримали вираз, в якому є операція ділення, і ділиться на вираз, який містить змінну х. Тому першопочатковий наш вираз не є цілим виразом. І останній варіант, варіант Г, ми вже бачимо, що це буде правильна відповідь. Давайте покажемо чому. Х плюс 2 поділити на 3. Дивимося, тут є операція ділення, але ділиться на число. Змінної в знаменнику немає, тому цей вираз цілий. І правильною відповіддю на перше завдання буде варіант відповіді Г. Ось таким чином шукаються цілі вирази. Тобто дивитись, на що ділиться. Друге. Знайдіть числове значення виразу. Є у нас вираз мінус 5х плюс 2y.
І дано значення цих змінних. Тобто нам треба знайти значення цього виразу, якщо х дорівнює мінус 1, y дорівнює мінус 2. Ось така умова. При розв'язуванні подібних завдань вам потрібно що? У вираз, який задано, замість х підставити значення те, якого він набуває. Тобто замість х ми підставляємо мінус 1, замість y підставляємо мінус 2. Тобто, що у нас буде? Мінус 5 помножити на мінус 1, додати двійка помножено, y у нас мінус 2, на мінус 2 дорівнює. Мінус 5 помножити на мінус 1. Добуток двох від'ємних чисел дає число додатнє. Значить буде 5 на 1 буде 5. Тут у нас плюс 2 множиться на мінус 2. Додатнє число множиться на від'ємне. Добуток додатнього на від'ємне буде від'ємне число мінус. 2 помножити на 2 буде 4. 5 відняти 4 буде одиниця. Шукаємо одиницю серед варіантів відповіді, бачимо варіант відповіді Г. Отже, на друге завдання також буде правильною відповіддю варіант відповіді Г. Продовжуємо. Третє завдання. Запишіть вираз, який тотожно дорівнює виразу. І у нас є вираз мінус 5 множимо на х відняти y, додати 5х. Щоб записати тотожно рівний вираз, ми повинні розкрити дужки в цьому виразі і звести подібні доданки. Тоді ми отримаємо тотожно рівний вираз. Ну, давайте розкривати дужки. Мінус 5 помножити на х буде мінус 5х, мінус 5х, мінус 5 помножити на мінус y. Головне тут не втратити знак. Добуток двох від'ємних чисел дає нам число додатнє, значить буде плюс. 5 на y буде 5y. І у нас ще є ось ці плюс 5х. Плюс 5х. Дорівнює. Дивимося. Мінус 5х і плюс 5х. В сумі дасть нам 0, тобто ми можемо його скоротити. І залишається у нас в правій частині лише 5y. Тобто вираз, який тотожно рівний заданому, буде мати вигляд 5 помножено на y. Тобто у відповідь ми записуємо 5y. Ось така буде відповідь до третього завдання. Як ви бачите, нічого складного. Тобто, ще раз, почергово розкриваємо дужки і зводимо подібні доданки. Так, четверте, останнє завдання цієї самостійної роботи. Доведіть, що при будь-яких значеннях змінної вираз, і у нас задано вираз, давайте його перепишемо, х додати 4 поділити на 4 і перед рискою дробу стоїть мінус, Додати другий дріб в чисельнику 3 помножено на х додати 8, в знаменнику 8 і відняти 2х додати 33 чисельнику поділити на 16. І так, нам треба показати, що при будь-яких значеннях змінної ось цей великий вираз, який записаний, набуває тільки від'ємних значень. Яким чином це показується? Дивіться, щоб показати, що цей вираз набуває від'ємних значень, ми повинні показати, що цей вираз буде менший від нуля. Тобто ми зведемо до спільного знаменника ці три дроби, потім порозкриваємо дужки, зведемо подібні доданки і подивимося, що у нас вийде в результаті. Давайте зводити. Дивимося, в знаменнику в першому дробі стоїть 4, в другому 8, в третьому 16. Спільний знаменник цих трьох чисел буде 16 цих трьох дробів. Третій дріб нам ні на що не потрібно домножати, оскільки тут 16 вже стоїть в знаменнику. Другий дріб нам треба домножити на двійку, бо 2 помножити на 8 буде 16, тобто другий дріб на двійку домножаємо. А перший дріб нам треба домножити на четвірку. І тоді у нас вийде також 4 на 4 буде 16. От виконуємо операцію. І так, перший дріб домножаємо на 4, не забуваємо, що перед рискою дробу стоїть мінус. Тобто буде що? Цей мінус 4. Множимо на х додати 4. Це буде чисельник першого дробу. В другому дробі що буде? 2 помножити на ось цю трійку буде 6. Так, знак тут плюс, зразу ставимо знак. 2 на 3 – 6. І в дужках буде х додати 8. І третій дріб, мінус стоїть перед дробом. Отут уважно треба мінус і весь чисельник записати в дужках, оскільки мінус відноситься до всього дробу. Ми ні на що не домножаємо чисельник, тому мінус перед дробом, а весь чисельник беремо в дужки. Головне не помилятися з цим знаком, тобто ці мінуси ставте перед дужками, коли мінус відноситься до всього дробу. Ну і в знаменнику у нас 16 буде, спільний наш знаменник. Дорівнює. Розкриваємо в чисельнику дужки. Мінус 4 помножити на х буде мінус 4х. Мінус 4 помножити на плюс 4 буде мінус 16. Далі плюс 6 множимо на х, буде плюс 6х.
Плюс 6 множимо на плюс 8. Два додатніх числа в добутку дають число додатнє, буде 48, додати 48. Тепер мінус перед дужками стоїть, вираз в дужках перший 2х зі знаком плюс в дужках, перед дужками мінус, значить буде відняти 2х. І тут стоїть в дужках плюс 33 додатнє число, мінус перед дужками, значить буде мінус 33. Ось ми розкрили дужки чисельнику і ділиться все на 16. Дорівнює. Зводимо подібні доданки. Які у нас подібні доданки? Є вирази з х, це мінус 4х плюс 6х і мінус 2х. І числа є мінус 16 плюс 48 мінус 33. Так, зводимо подібні доданки. Мінус 4х додати 6х. 6х відняти 4х буде 2х. І 2х відняти ще 2х буде 0 іксів. Тобто скоротилися. Ікси у нас в сумі дадуть 0, вирази з іксами. Залишаються числа 48 з плюсом, тут мінус 16 і мінус 33. Мінус 16, мінус 33. Додається два від'ємних числа, буде від'ємне число. Давайте 48 ми так і запишемо. 48. А тут 16 додати 33 буде 49 і зі знаком мінус, оскільки додається два від'ємних числа. Тобто 48 мінус 49 чисельнику поділити на 16. Дорівнює. 48 відняти 49. Від більшого числа віднімаємо менше і ставимо знак більшого числа. Знак більшого числа 49 мінус. 49 відняти 48 одиниця, поділити на 16. Ну і правильніший запис мінус 1 шістнадцята. Дивіться, ми отримали число менше нуля. Тобто наш оцей вираз першопочатковий, він буде при будь-якому значенні х, яке б ми не підставили, буде набувати значення мінус 1 шістнадцята менше нуля, що й потрібно нам було показати. Нас питалося, доведіть, що цей вираз набуває тільки від'ємних значень. Ми показали, що при будь-яких, можете словами тут дописувати, при будь-яких значеннях х наш вираз буде дорівнювати мінус 1 шістнадцятої, що менше нуля. Отже, твердження доведено. Ось така відповідь буде до четвертого завдання. На сьогодні все. Підписуйтесь на канал, рекомендуйте друзям. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.